2 роки тому у мене стався мікроінсульт. Інсульт не стається просто так. У мене він стався, тому що у мене були різні відповідні причини, які наклалися одна на одну. І додатково я мала проблеми з тиском, у моєї мами вже був інсульт. Це коли кров виливається в мозок і від нестачі кисню мозкові клітини помирають. Хто коли-небудь був в такому відділенні лікарні і бачив людей з інсультом, ви розумієте, що там справді пахне смертю. Тоді ми жили в Румунії, і в один прекрасний вечір у мене стався такий нервовий зрив трішки. Він перейшов в панічну атаку, і ця панічна атака стала тригером до цього мікроінсульту. У мене почала завмирати повністю вся ліва сторона. Ми були, по суті, туристами в Румунії, і до нас все одно приїхала швидка, вона приїжджала два рази. Перша швидка, вони взагалі навіть не хотіли вірити, що таке може бути. Ми приїхали у відділення швидкої допомоги, де мені зробили безкоштовно повністю всі аналізи, там різні різні штуки, там мозку і так далі. Так, у відділенні швидкої допомоги є повністю цілий відділ для людей з інсультом, і там усі такі уже в полупомираючому стані, старі бабусі, дідусі і я. Я пам'ятаю, як я там сиділа, і у мене вже просто отак голова крутилася, шарики за ролики заходили. Процес був дуже довгий, тому що людей, в яких був справді інсульт, а не просто мікроінсульт, їх було дуже багато. Моя частина голови ліва, вона могла ледве рухатися. Я виговорювала слова, ніби я п'яна. Пам'ятаю, в той момент я проводила заняття з учнями, бо я думала, що я вже можу проводити. Я просто розумію на занятті, що я, типу, я не можу вимовляти слів. У мене рот не рухається. Якщо він щось вимовляє, це взагалі зовсім не те, що я хочу сказати. І моя ліва частина обличчя досі не функціонує повністю і частково відмерла. Тобто так, я нею рухаю, але я її не відчуваю повністю, так як цю частину обличчя. Воно не пройшло, і я думаю, що воно не пройде. В момент, коли я думала, що все, я думала про своїх рідних, щоб вони не переживали, якщо я помру, просто змогли це відпустити і продовжити жити своє життя, веселитись і насолоджуватись. Мені не треба було, щоб хтось за мене переживав, плакав. Тому зараз, особливо з війною в Україні, я точно не вірю в такі штуки, що ви не можете святкувати днів народження, бо там у нас іде війна. Я вірю в те, що люди, які загинули за вас, за нас, вони б також хотіли, щоб ви, їхні рідні і близькі, не ставили на собі хрест, а продовжували жити життя максимально, як це можливо.